Господь нам дарував в житті батьків і щастя, як живі ще батько й мати. Ви запитайте в сироти, що він хотів мати, багатства, розкішів чи маму й тата мати. Не дав Господь нам право вибирать і батька, і маму, що на світ нас народила. Нам право дав любить їх поважать, бо їх молитви це дітей вітрила. Доки живі батьки, їх діти бережіть, щоби Господь продовжив їм стежину, бо з кореня стебельця в'ється віть, а з дому батька в світ іде родина. У землю навесні закладене зерно. Зерно по осені столицею приносить, хто сіє у життя батьків добро, добром в житті їх нива заколосить. Доки живі батьки, їх діти бережіть, шануйте старість і навідуйте при змозі, щоб дочасно не прийшла та мить, остання мить на їх земній дорозі. Любить батьків, їх ділом шанувать, це не людські євангельські гасла. Ми маємо це робити, їх поважать, доки життя їх свічечка не згасла.